Друзі, тест-драйв на Suzuki Address V125 S, S лімітованої серії. S-очку я полюбляю. І G-версію, і S-версію. Для мене це одна із самих, скажімо так, цікавих моделей. А чому ця цікава? Тим, що в неї от підігрів заводський ручок, руля і сидіння. А я вам скажу, що це така функція, яку просто, ну, неможливо переоцінити в холодний осінній день, коли ви вмикаєте. От я зараз щось не подумав, вже сонечко зайшло, і без рукавиці, в футболочці, а вже трошки 20 якесь там жовтня. І включивши підігрів сидіння і ручечок, я вам скажу, що можна їхати. І вітрозахист, до речі, дуже працює. Вітрозахист — корисна штука. І як я і говорив, мені комфортно на адресі їхати, як і в позі там на стільчику, табуретка, як кажуть, і можна сісти і витягнути ноги. От, тобто моделька комфортна, дійсно. Для мого зросту один із самих комфортних. Але єдиний комфортніший за S-ку це оцей Адрес 17-го року. Він трошечки з більшою базою, і в нього трошечки далі ножички можна вирівняти і просто на дивані. І він м'якший. Але S у нас має спортивний характер, він більш такий менший в розмірах, трошечки менше сидіння. Трошечки менше сидіння, і він більш, скажімо так, агресивний. Він по старту реально цікавіше їде, ніж 17-го року. Там, скажімо, комфорт. От той адрес — це комфорт, а цей адрес — це швидкість, це маневреність, це в розмірах невеличкого, скажімо так, середнього якогось Honda Lead, 80-90 до 100 км на годинку максималка на такій невеличкій кулі. Тобто реально дуже-дуже цікавий для міста скутер, максимально крутий. Так, 60. О, дивіться, як він дорогу гарно тримає. Майже 60, 55, 60. Я пустив кермо, і я вам скажу, чи то така модна мішелінка, чи просто так тримає дорогу він круто. Так, ну як завжди, спробую максимально.
Супер адрес, 95 поїхали. Що я можу сказати? 90 точно біжить. От, 95 максимально можна швидкість поїхати, але знову ж таки, залежно, бачите, дуже сильно грає роль вітер, який вітер, от, зустрічний сильний. І, звичайно, скільки пасажирів. А так, скутер мега крутий, з гарною швидкістю максимальною, з гарним набором. Обирайте техніку, яку вам подобається, підписуйтесь на канал. І всім гарних покупок.